Чому чекаємо смерті Путіна як якогось е, виходу з ситуації? Мене це теж не зрозуміло. Путін вирішив, що електорат Зеленського – це електорат Путіна. На політичній карті світу ніколи не буде незалежної демократичної України і путінської авторитарної Росії. Ми не будемо співіснувати. У українців є можливість або відбитися, або зникнути як нація. В принципі, двадцять четвертого лютого – це стартовий вистріл стартового пістолету. Війна тільки починається.
Пане Віталію, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення і вітаю вас із премією імені Василя Стуса.
Вітаю. Дякую.
Вважаю, що це цілком заслужено, і дивилася церемонію нагородження, слухала вашу промову. І, зокрема, ви в цій промові сказали такі слова, що у нас немає вибору між перемогою і капітуляцією, у нас є вибір між перемогою і зникненням. От я хотіла у вас запитати, що потрібно Україні для перемоги?
Для перемоги Україні потрібно насамперед е, е, такі військові можливості, які дозволять нам е, вигнати окупантів з нашої землі. І насамперед відстояти саме, сам факт існування української державності.
От ми за ці е, сім місяців повномасштабного вторгнення ми спостерігаємо е, не лише, ясно, справу емоційні гойдалки, які є у нас, але ми також спостерігаємо еволюцію і українських, і російських військових маневрів. Чи з'являється у вас розуміння того, коли і як це закінчиться?
Я не військовий експерт, тому в мене немає ніякого розуміння, коли і як це закінчиться. З точки зору політичної, якщо ви мене запитаєте як у політичного аналітика, це такий конфлікт, який може закінчитися за вісім-дев'ять місяців, умовно кажучи, а може продовжуватися до десяти років. Це конфлікт сирійського типу, типовий, і його продовження залежить від ресурсів держави-агресора. От в сирійському варіанті від держави-агресора був власний уряд, уряд Башара Асада. У нього виявилося достатньо ресурсів, щоб боротися із власним народом, але у народу виявилося достатньо ресурсів і у зовнішніх гравців, щоб не дати можливості встановити повний контроль на території Сирії. Це там продовжується ця війна і сьогодні ми бачимо з різними рівнями ескалації. Тепер ми теж маємо розуміти, наскільки у Росії вистачить ресурсів на продовження ескалації в тому чи іншому вигляді. Ми цього не знаємо.
Ви кажете, що ви не військовий експерт, безперечно, але ви тривалий час працювали в Росії, працювали для російської аудиторії і точно багато чого знаєте про російське керівництво, про російську політику. І от зараз багато говорять про те, що ми, можливо, спостерігаємо якісь ознаки того, що Росія слабне. Чи ви це помічаєте? Чи ви бачите, що цей режим Володимира Путіна, він дає якийсь збій?
Про те, що радянський режим слабне, почали говорити приблизно тисяча дев'ятсот двадцятого року.
І це говорила вся біла еміграція, що йому недовго залишилося, що з тим, що він робить, з таким рівнем репресій, з таким рівнем боротьби, більшовики точно мають впасти. В принципі, я вважаю, що на там, тридцять дев'ятий сороковий роки цей режим себе вичерпав з точки зору військових і економічних можливостей. Потім просто була Друга світова війна, і цей режим в сорок п'ятому році відродився з такою силою, яка дозволила йому, всупереч економічній і політичній неефективності, проіснувати ще багато десятиріч. Тому, коли ми говоримо, що цей режим слабне, ми маємо усвідомити, що він дійсно може слабнути. Очевидно, що те, що відбувається в Україні з армією цього режиму і з його політичними розрахунками, це не кра-, не кращий для нього вихід. Але ми не знаємо темпи цього послаблення. Вони залежать від дуже багатьох чинників. І тому його агонія, як ми кажемо, може розтягнутися на десятиріччя.
Ну, є безліч версій, що Путін хворий, що Путіна може прибрати своє ж оточення.
Я не займаюся конспірологією. Мені здається, що конспірологія – це найгірша з наук. Я згадую, що кремлинологи, які так мали приблизну інформацію про те, що відбувається в радянському керівництві, як ми маємо інформацію, що відбувається в російському, теж вигадували різні теорії. Роками це була їхня робота, вони отримували за це величезні гонорари, ставали докторами наук, писали книжки. Жодний з прогнозів, до речі, не справдився, але ці люди і зараз, ті, хто з них хто вийшов, хто пережив Радянський Союз, мають прекрасну репутацію і продовжують вигадувати різні байки про Росію, що залишимо їх в їхньому конспірологічному світі, тим більше, що зараз цей конспірологічний світ ще й підживлюється створеними російськими спецслужбами телеграм-каналами, які також кожного дня розповідається, як Путін вмирає, не вмирає, тут падає, тут повзає, тут ходить і таке інше. А це все не має ніякого відношення до реальності. Треба знати реальність. Якщо ми її не знаємо, це всі наші розмови не мають ніякого сенсу.
Тобто ви реаліст, ви не песиміст.
Я не песиміст, я реаліст.
Що б ви сказали нашим глядачам, от до чого їм треба підготуватися? Так, ви кажете, не треба сподіватися на хворобу, не треба сподіватися на переворот якийсь палацовий.
А навіщо нам... А скажіть, будь ласка, а навіть якщо ми будемо сподіватися на хворобу, де в нас е, гарантія того, що після Путіна не прийде до влади більш радикальна людина, яка буде вважати, що українське питання потрібно вирішувати не шляхом серії спецоперацій, а шляхом повномасштабної війни з застосуванням каскаду ядерної зброї? Чому ми не можемо вважати, що може бути так? Чому чекаємо смерті Путіна як якогось е, виходу з ситуації? Мене це теж не зрозуміло. Ми виходимо з сталінської чи брежнівської логіки. Ось помер Сталін, прийшов Хрущов, стало легше. Ось помер Брежнєв, потім Андропов, Черненко, прийшов Горбачов, стало легше. Ну не відразу. Той самий Василь Стус, про якого ми зараз згадували, помер за Горбачова, правда? Тобто не відразу стає легше. Ще може бути п'ять, п'ять років після Путіна такої ж самої жорсткої політики, поки стане легше. Але ж ми пам'ятаємо, що Ленін помирав.
Володимир Ілліч. Після нього був Сталін, легше не стало, стало гірше. Може, якщо б Володимир Ілліч залишився живим і здоровим, а не в мавзолеї лежав, не відбулося б великої кількості злочинів, які відбулися в сталінські часи. Люди не вмирали десятками мільйонів, ні? Тобто це питання. Не треба, знову-таки, шукати собі якихось дивних варіантів, яких потім треба буде розчаровуватися. Взагалі не треба думати про Росію.
Як не думати про Росію, якщо Росія напала на Україну?
Отак. У нас єдина можливість вирішити українське питання, на, на, так, як ми його хочемо вирішити, це вигнати окупанта з нашої території і вступити до НАТО. Будь-які інші варіанти забезпечення нашого майбутнього не існують.
Ви вважаєте, що вигнати окупанта можливо з Донбасу, з Криму, тобто звільнити всі території Україну в межах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року?
Я не військовий експерт. Я вже це казав і повторюю це ще раз. Я не можу оцінити е, реальних можливостей армій. Я тільки бачу, що у нашої армії є зараз сучасна зброя, є воля до перемоги. В будь-якому разі, вже саме збереження української держави на політичній карті світу вже буде нашою перемогою. Бо головна задача нашого ворога – зліквідувати цю державу, приєднати її областями до Російської Федерації.
Путін планував взяти Київ за кілька днів і прогадав із цим. Чому, за вашими спостереженнями, він настільки відірваний від реальності?
Очевидно, що він відірваний від реальності. Мені абсолютно зрозуміло, на чому базувалася операція по захопленню Києва. Це арифметика політики.
На хибних припущеннях?
На результати голосування дві тисячі дев'ятнадцятого року. В Росії були впевнені, вони цього не приховували. Це говорилося на всіх телевізійних шоу, що партія миру і домовленості з Росією, а це на російською мовою партія капітуляції, перемогла партію війни. І подивіться, яка величезна партія миру – сімдесят три відсотки. Це було абсолютною маячнею, тому що ми з вами прекрасно знаємо, що люди, які голосували за Володимира Зеленського, не голосували за капітуляцію. Там, навіть якщо був якийсь електорат капітуляції, той, який голосував за проросійських політиків, який голосував за Зеленського як за менше зло у порівнянні з Порошенком, він був невеликий у електораті самого Зеленського в другому турі виборів. Це точно не була більшість його виборців. Але в Росії, в Кремлі, це розцінювали зовсім інакше. І коли Володимир Зеленський вперше зустрівся з Володимиром Путіним, і востаннє, в Парижі, на Нормандському саміті, і ніякої капітуляції не відбулося. Що сказали в Москві, пам'ятаєте?
Не пам'ятаю.
Що він зрадив своїх виборців.
Угу.
Зрадив виборців. Ну, злякався націоналістів. З цього робиться дуже легке припущення. Якщо ми підемо війною, То, по-перше, українці, переважна більшість, будуть зустрічати нас квітами. Принесіть нам соціологію того, як вони голосували, скажімо, в Київській, Чернігівській і Сумській областях. Ну ви ж бачите як? Там наш ядерний електорат. Тобто Путін вирішив, що електорат Зеленського – це електорат Путіна. Знову таки, це маячня, але я впевнений, що це було у всіх звітах, які клали йому на стіл. А друге, якщо Зеленський перелякався націоналістів, які зібралися у нього біля офісу і кричали йому, що не треба зі мною Путіним домовлятися, то він перелякається першого ліпшого російського танка і просто втече. І приїде Віктор Федорович зі мною. А Віктор Федорович точно ніколи не зраджує своїх виборців. Він людина порядна, він все підпише, що я йому скажу. От вам і вся дуже проста логіка.
Прогадали.
Я вам маю сказати, що у російських спецслужб завжди було погано з аналітикою. Скільки я себе пам'ятаю, скільки я стежу за тим, що вони радили, як вони уявляли собі ситуацію, це завжди було так. Тому що вони привчені писати не те, що відбувається насправді, ще з часів Сталіна, а те, що подобається начальству.
Для Росії, в тих її кордонах, в яких ми бачимо зараз мапу Росії, перемога у цій війні – це екзистенційне питання?
Так, це відновлення так званої історичної Росії в кордонах Радянського Союзу. До того часу, поки Російська Федерація не буде існувати в кордонах С Р С Р на приблизно там вересень тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року без Балтійських країн, просто тому що ядерний конфлікт. Російська політична задача не буде виконана. Якщо Росія наважиться на використання ядерної зброї і не отримує за це належної відповіді, тоді, звичайно, в перелік територій, які мають бути повернуті до складу Російської держави, будуть включені Латвія, Литва і Естонія. Поки що вони не там.
Ви боїтеся ядерного удару?
Було б абсолютно недоречно бути живою людиною і не боятися ядерного удару.
Ви казали у своєму влозі, насправді, ще в лютому, після початку повномасштабного вторгнення, що тепер погрози Путіна ядерною зброєю – це вже не блеф. До них треба ставитися серйозно.
Я таке казав у лютому, правда?
Ви казали таке наприкінці лютого, так, я перевіряла спеціально, бо було цікаво, які ви робите прогнози саме щодо ядерного удару. Чи є у міжнародної спільноти запобіжники, як донести до Путіна доступно, що йому цього робити не потрібно? Бо мені інколи здається, що таких аргументів у Заходу немає.
Я не знаю, чи є у Заходу такі аргументи. Ми не знаємо, що західні лідери говорять російським чиновникам у своїх консультаціях з ним. Якщо вони не зможуть переконати російське керівництво в тому, що використання ядерної зброї абсолютно і теж екзистенційно змінить стосунки Росії з світом, Звичайно, Путіна тут нічого не зупинить, тому що він взагалі все рівно, що він робить, якими будуть наслідки його дій.
Хотіла ще поговорити з вами про контакти з росіянами, з російською аудиторією. Ви продовжуєте вести програму «Дороги к свободі» на російській редакції Радіо Свобода. У вас, я насправді виявила, бо не знала цього, є також паралельно до ютуб-каналу українською, ютуб-канал російською. До кого ви намагаєтесь достукатись? Точніше, чи є серед тих, кого, до кого ви намагаєтесь достукатись, росіяни?
Їх небагато, я вам відразу скажу. І їх стало менше з початку повномасштабної війни. Якщо вам цікава статистика мого власного каналу, росіян, тобто людей, які живуть на території Російської Федерації, ніколи не буває більше десяти-п'ятнадцяти відсотків. Але це, в принципі, відповідає тій аудиторії, на яку я міг розраховувати у Росії навіть в дев'яності роки, коли я був оглядачем «Независимої газети», чи вів програми на радіо «Эхо Москви», чи друкувався в якихось інших ліберального кшталту виданнях. Тому що те, що говорю я, і те, що говорять мої колеги, я не думаю, що воно відповідає світобаченню переважної більшості громадян Російської Федерації. Це просто факт. І коли я роблю російськомовний продукт, я, чесно кажучи, розраховую не на громадян Росії. Я розраховую на ту глобальну аудиторію, яка просто отримує інформацію за посередництвом російської мови. У мене велика аудиторія, не дивно, в Казахстані. Я ціную цю аудиторію, тому що я хочу, щоб люди, які живуть в Казахстані, отримували ще якусь інформацію, а не ту, яку їм пропонує російська пропаганда. В мене велика аудиторія в країнах Заходу. І я вважаю, що ці люди, які, скажімо, дивляться мої ці російськомовні програми чи блоги, вони так чи інакше теж частина громадської думки, яка в свою чергу сприяє нашій допомозі. Тому коли кажуть, ось нам не потрібно цією мовою розмовляти, потрібно, тому що, можливо, чесна і чітка інформація цією мовою – це голосування ще одного конгресмена чи депутата парламенту, чи текст е, якогось е, журналіста, який пише зовсім іншою мовою, але спілкується із своєю аудиторією, яка може бути, звичайно, двомовною. Тобто людина отримує російськомовну інформацію, але вона вже англійською мовою пише листа до свого конгресмена, до Палати представників чи до Сенату. Я цю аудиторію також ціную. Це, як ви розумієте, може бути не обов'язково російська етнічна аудиторія. Це можуть бути ті ж самі вихідці з колишніх радянських республік, казахи, євреї, хто завгодно. Я бачу цих людей і білоруси. Я б, якщо Мав би час, вів би, можливо, такі блоги білоруської мови, але просто я не впевнений, що в мене була велика аудиторія, я завжди намагався. Зараз для цього є можливості власні, але це теж, знаєте, велика частина часу, і я не бачу такої великої аудиторії, яка готова білоруськомовні якісь продукти вживати. Ну, тобто це є. От з'явиться лінійка YouTube Shorts, може я буду робити хоча б шорти білоруською.
Білоруською.
Так, ну тобто це потрібно про це думати все.
Білорусі ви вважаєте учасниками цієї війни?
Я вважаю Білорусь окупованою державою. Я вважаю, що дві тисячі двадцятого року відбулася окупація Білорусі. Приблизно, по суті, така ж сама, як е- окупація східних е- і південних областей України. Чи вважаю я цих людей учасниками війни? Ні, не вважаю. Я вважаю їх заручниками окупантів. Те ж саме мене стосується і Білорусі.
Тобто до критики, яка часто лунає з боку українців до білорусів, що вони своєю пасивністю фактично посприяли війні, ви, я так розумію, ставитеся негативно.
Я взагалі думаю, що до українців, які зараз звинувачують білорусів чи ще когось в тому, що ці люди недостатньо підтримують нас, можна ставитися із повним розумінням, тому що це на наші голови летять ракети. І ми бачимо, як катастрофічно виглядає життя наших з вами співвітчизників. Розуміти їхні емоції – це наша з вами задача як журналістів. Але разом з цим ми пам'ятаємо, який був величезний протестний рух в Білорусі дві тисячі двадцятого року. І як він був, по суті, придушений білоруським силовим апаратом. Лукашенку просто вдалося те, що не вдалося Януковичу дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо у нас був більш ефективний силовий апарат, та ще й враховуючи той рівень електоральної підтримки, який мав Янукович в південних і східних регіонах нашої країни, у нас міг би встановитися дуже схожий режим. Але
Тобто це не заслуга народу українського, це заслуга слабкості Януковича, те, як склалися події.
заслуга українського народу в тому, що у нас не створилося такого силового апарату. Це ж український народ не давав можливості закріпитися авторитарному режиму надовго ніколи. А білоруський народ дав таку можливість, коли фактично погодився з диктатурою Лукашенка після тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Президент Кучма наш теж намагався побудувати сильну державу, але вона у нас розсипалася буквально в руках президента, хоча й були трагічні, як ви пам'ятаєте, події. Україна без Кучми, пам'ятаєте цю акцію, всю цю боротьбу. І це, звичайно, створювало, я б сказав, невпевненість навіть у силовиків. Чи можна ставити на владу так безоглядно, коли вони бачили, що потім вони самі відповідають за власні дії, а не та особа, яка віддає їм злочинні накази. І так було багато разів в історії України. І Майдан дві тисячі четвертого року вже довів, що народ може перемогти. Це ж серйозне щеплення для силових структур, правда? А в Білорусі силовики завжди бачили, що народ завжди програє. І, значить, треба ставити на диктатора. Це виховання такої опричнини, я б сказав, в дусі Івана Грозного. Воно ефективно. До речі, те ж саме відбувається і в Росії. В Росії під час протестів на Болотній площі теж було Дуже багато людей. Дуже багато. Це було в той час, коли Україна знаходилася в такій певній політичній летаргії, і ми дивилися на Москву, о, та вони знову, як і в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. А потім виявилося, що силовий апарат навіть не з точки зору репресії, а з точки зору <clears throat> ефективності спецоперацій, досить ефективний в Росії. Вони не просто здолали цей протестний рух, вони його залякали, вони знищили найбільш активних учасників, вони е, сцементували режим і, найголовніше, вони знайшли ефективний спосіб посилення цієї держави. Це абсолютно точне відкриття, що треба робити, якщо ти не хочеш більше повторення таких подій. Треба воювати.
Посилювати силовий апарат.
Воювати. Не просто посилювати силовий апарат. Війна – це шлях до збереження таких режимів.
Насамкінець я хочу вас запитати, на вашу думку, як нам співіснувати разом з росіянами? Це головне запитання. З білорусами. Ця війна закінчиться, ми сподіваємося, що нашою перемогою, але Росія і Білорусь по сусідству залишаться.
Ні. На політичній карті світу ніколи не буде незалежної демократичної України і путінської авторитарної Росії. Ми не будемо співіснувати.
Що тоді буде в нас по сусідству замість Росії?
Росія може бути, але це може бути інша держава. Або вона буде продовжувати знищувати, знищувати Україну стільки, скільки вона буде існувати. Ми, я повторюю, ви ж мене питаєте про співіснування.
Так.
Я вам кажу, що співіснування не буде. Росія не заспокоїться до того дня, поки російські війська не вийдуть до мерії Ужгорода і не е- піднімуть там триколор. Я не кажу, що так буде, я кажу вам, якою їхня мета є. А Україна не заспокоїться, поки не звільнить свою територію від ворога. Це екзистенційний конфлікт, як ви розумієте. І він буде продовжуватися стільки, скільки Україна хоче бути незалежною, демократичною і суверенною, і стільки, скільки Росія буде хотіти бути шовіністичною, такою, для, для якої мета не власний розвиток, а завоювання земель колишньої імперії. І стільки, скільки ці два організми будуть співіснувати поруч, рік, два, п'ять, десять, стільки буде продовжуватися протистояння, а не співіснування. Ніякого співіснування не буде, не треба на нього навіть готуватися. Росія зробить все, щоб знищити Україну. Путін, принаймні, я маю ця Росія, путінська Росія. А українці зроблять все, щоб відбитися, тому що, як ми вже говорили з вами під час цієї розмови, у українців є можливість або відбитися, або зникнути як нація. Це неможливість жити поруч з росіянами навіть в якості лояльного васального народу, тому що для росіян немає народу. Це час остаточного вирішення українського питання, як колись єврейського питання Гітлером. Так що не сподівайтеся щодо Білорусі. Майбутнє Білорусі залишиться, залежить виключно від того, якою буде Росія. Якщо авторитарна Росія впаде, у Білорусі є абсолютно нормальна перспектива демократичної європейської держави, яка може навіть стати частиною європейської сім'ї швидше, ніж Україна, з приводу того, що білоруська економіка не є такою зруйнованою і скаліченою, як українська економіка під час війни. Якщо до влади в Білорусі прийде демократичний уряд, а зв'язки Білорусі з Росією будуть повністю розірвані, цьому уряду буде набагато легше провести необхідні реформи для європейської інтеграції, ніж тим урядам, які будуть в Україні. Але це не означає, що в Білорусі легка і проста дорога, тому що Росія може ще довго бути такою, якою вона є. І в нас є всі шанси їх обігнати. Так що ми з білорусами колись зустрінемося в єдиній Європі. Можливо, ми навіть будемо причиною їхньої деокупації. Але без нашої перемоги не буде вільної Білорусі. А з росіянами ми можемо просто не зустрітися. З тієї простої причини, що Росія, якщо повністю програє в Україні, може стати частиною абсолютно іншого цивілізаційного світу. Світу авторитаризму і диктатур, на чолі якого вже буде китайський режим, а не російський. І, безумовно, цей режим дасть остаточний і вирішальний бій Заходу в якийсь момент. І якщо ми будемо членами НАТО, ми будемо частиною цієї великої битви і, я би сказав, першою лінією цієї битви. Будемо сподіватися, що тоді саме побоювання того, що це конфлікт між ядерними блоками, зупинить можливу таку екзистенційну зустріч між цими державами, і що ця битва буде насамперед економічною, а не військовою. Але я тут ніяких гарантій не даю, тому що я думаю, що на одній планеті не можуть існувати авторитарні ринкові режими поруч з, демокра... з ринковими демократіями. Це практично з точки зору навіть економіки, законів економіки не є можливим, тому зіткнення між ними є неуникненними. В принципі, двадцять четвертого лютого – це стартовий вистріл стартового пістолету. Війна тільки починається.
Я собі так планувала, що я зроблю висновок з ваших слів, що Україні залишається тільки перемогти.
Звичайно, тільки перемогти і вступити до НАТО. Це і є висновок, я ж повторюю. Тоді ця боротьба між авторитаризмом і демократією може бути не силовою, що це може бути війна така, як була холодна війна під час протистояння Радянського Союзу і Заходу.
Так, але перспективою глобальної війни ви б трохи мене налякали.
А я вам ясно.
Відлякали від цього висновку.
Правильно, але ж я повторюю, глобальна війна може бути глобальною холодною війною. Я просто сподіваюся, що якщо ми під ядерною парасолькою, ми просто будемо в центрі цієї холодної війни. Тому що ми будемо на кордоні Європи. Ми назавжди, розумієте? Назавжди на кордоні Європи.
Пограниччя таке.
Так, і, і може статися так, що відразу буде починатися Азія з усіма її бажаннями і комплексами. І це те, про що я вам кажу, от ви питали про співіснування. Я б хотів би, щоб ми з росіянами зустрілися в Європі. Тоді ми були центром Європи, а не околицею, розумієте? Не фронтіром Європи, а просто однією з центральноєвропейських країн, за якою була б інша європейська країна – Росія. Але якщо ми з росіянами не зустрінемося, нам назавжди грати роль цього авангарду цивілізованого світу. Це тяжка роль, навіть якщо без війни.
Тому що всі ці економічні конфлікти, всі ці провокації, всі ці негаразди, все буде починатися завжди з українських земель. І віками. А я хочу, щоб ми цьому запобігли. І от це питання про співіснування з росіянами. Я не бачу зараз передумов для такого співіснування. Я б хотів їх побачити, знову таки, не заради росіян, а заради нас з вами. Щоб ми опинилися в центрі, а не на узбіччі. Але я не бачу. Я не можу просто вас обманювати тут.
Тому перемагаємо і зміцнюємось.
Перемагаємо, зміцнюємо, вступаємо в НАТО, вступаємо в Євросоюз, стаємо органічною частиною демократичної цивілізації, яка буде вміти себе захистити.
Дякую вам, пане Віталію, за цю розмову.
Дякую.